Доброго дня! Сьогодні хотів би дати рецепт дуже класного напою під назвою понша. Це є традиційний напій Мадейри. Роблять його класика: лимонний сік, ром і мед натуральний. Використовують отаку приспособу, яка називається караліньо. Бачите, тут навіть пише Мадейра. Тобто їх виготовляють, їх оті приспособи продають практично на кожному кроці. От вона так, коли ви берете якусь ємкість, вводите туди і отак руками. Отак робите, і воно мішає. Тут, бачите, такі є в одну сторону і в другу сторону такі пропелери. Дуже класно воно мішається. Я колись ще приготовлю, я покажу, як буду готувати. У мене просто сьогодні нема дегустаторів, нема з ким цей напій продегустувати, тому я просто розкажу поки що, як його робляться. А вже коли буде можливість, коли будуть люди, ми зробимо і ми продегустуємо. Що входить, дивіться, берете любу соковижималку, берете два апельсина, будете видавлювати сок з двох апельсинів і сок з половини лимона. Половину лимона берете. Це буде один інгредієнт. Другий інгредієнт буде в тій же кількості. Тобто береться практично п'ятдесят відсотків отою соку, сокової частини і п'ятдесят відсотків білого рому. Ром ви можете брати просто в магазині, можете купити. От бачите, тут навіть показано, як робиться от понша. Бачите, тут, якщо ви зупините собі на паузу, і можна почитати. Ну, це є та, якби вже буде класика така правдива, тому що от іменно ром з, з Мадейри, все як положено. Але ви можете ром робити із наших наборів. От ми маємо е, імітацію Бакарді на горілці. Можете брати такі набори і використовувати на шість літрів і на тридцять три літра. Тобто ви на горілці зробите собі от на тридцять три літри. Бачите, як виглядає, така маща. Е, коли ви зробите такий напій, ви тоді вже зможете собі зробити і поншу. Е, таку приспособу, е, та якби тяжкувато достати, але не тяжко її зробити. Тобто, якщо би була така, такі запроси, в мене нас є там знайомі прямо на Мадейрі, ми могли би завести якусь партію таких приспособ і могли би виставити їх в продажу. Там вони коштують п'ять євро.
От е, іменно така, такий варіант п'ять євро коштує. Що робите? Е, Видавлюєте сок, заливаєте в якусь ємкість, додаєте рому, е, макаєте в мед от ту штуку і так прямо з медом в ємкість розмішуєте в стакан і людині видаєте. Прямо так воно йде без фільтрації, без нічого. Ви можете там собі через якусь там е, таку, та якби ситечку якесь проціджувати, але е, вони дають іменно так. Подають такий напій. Дуже класний, ну єдине, що треба трошки так орієнтуватися в ситуації, тому що два замало, дві порції, а три вже забагато. Вона дуже так, от мед там є, цукор, дуже скоро в кров входить алкоголь, і там можна просто сидіти і довший час дивитися на пейзажі. Так що майте на увазі. От такі, така рецептура. Попробуйте собі, якщо ви знайдете ром, в принципі, в магазині можна знайти такий ром. Попробуйте собі зробити в домашніх умовах, я думаю, що вам дуже сподобається цей напій, тому що ну, всі в захваті від того, як він класно п'ється і який він класно по, по смаку. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!